Обід. На обід у мене сьогодні хлоп'я кукурудзяні. Ось такі. Залила їх молоком. Зараз вони настояться трошки, і я буду їсти. Але перед тим, як їсти, хочу показати вам квіти. Дивіться, вранці ще оці ніжно-рожеві були свіжими, а в обід уже опустили свої головки. А червоні троянди, які ви... які гарні, вони ніяк не змінились. Свіжі, стоять в одній воді, всі разом, і в той же час, які вони різні. Руслана, моя підтримка, красуня з чарівними очима, з приємною дитячою посмішкою, ніби хоче що сказати. А я знаю, що побажати всім гарного дня та смачної їжі. Всі ведмедики біля неї. А тепер я хочу ще розказати, що зі мною трапилось сьогодні. Ось таке блюдо. Риба тілапія. Як я її готувала? Брала ці хлоп'я, засипала в кастрюлю і отакою товкачкою розбивала, доводила до стану сухарів. Не обов'язково дрібненько треба розбивати. Можна і залишити шматочки хлоп'ів середніх розмірів. Далі вилкою змішувала білок з жовтком, потім розморожена, цей кусок ще не розморожений, опускала в яйце, перегортала кілька разів, а потім оці розбиті хлоп'я і жарила. Коли вже жарила, підсолила, поперчила на сковороді на невеликій кількості олії, рослинної олії. Виходить така смакота.
І шматочок здається більшим, ніж він був. Об'єм додається. Це дуже гарна презентація для святкового столу. Я їсти такий шматок не можу. Може, грамів сорок за... залишу собі на вечерю, а все інше віддам чоловікові. Але це ще не все. Пригоди під час обіду, сніданку і вечері на вулиці продовжуються. Тільки я вийшла на вулицю, винесла все це, поставила на стіл, як тут повітряна тривога. Треба йти в приміщення. Накриваю рушником свою рибу, розбите яйце та йду в приміщення. Добре, повітряна тривога тривала не, не дуже довго. Коли вона закінчилась і оголосили відбій повітряної тривоги, я виходжу і бачу. Риби немає, а яйце дооблизує моя кішка. Отак, так що вона вже сьогодні другий раз за день ласується рибою, та ще й не дешевою. З'їла, довелось брати інший шматочок, і він, як ви бачите, не встиг розморозитись. Отак харчується моя кішка. Вона розумна, хитра і влаштовує собі дуже гарні обіди й сніданки за мій рахунок. І за рахунок того, що я готувати почала та їсти на вулиці, а он вона вже наїлася, їсти не хоче, за мухами бігає. Облізша, бо вона ліняла, а я її стригла. Показувати не буду, вона ще не має відповідного виду. Треба її привести в порядок, а це буде не скоро. Це буде тоді, коли відросте молода шерсть на її тілі. Так що такі пригоди відбуваються, коли готуєш на вулиці. І доступ до твоєї їжі мають не лише мухи, а й тварини, які живуть поряд з тобою.
Всім, хто обідає, смачного, зустрінемось на вечері.